Що для вас найважливіше? Ваша сім'я? Ваші діти? Тоді це найважливіший вид страхування для вас. Страхування життя на випадок смерті забезпечує фінансову безпеку для тих, хто залишився в живих у разі вашої смерті. Страхування життя, наприклад, страхування на випадок втрати працездатності, призначене для захисту певних осіб від фінансових ризиків, які можуть виникнути в результаті нещасних випадків або смерті. Строкове страхування життя забезпечує захист лише на випадок вашої смерті і не призначене для накопичення капіталу або виплат по старості. Це означає, що страхова виплата здійснюється лише у випадку смерті застрахованої особи. Розрахуйте вартість страхування життя на нашому сайті безкоштовно та без будь-яких зобов'язань. Строкове страхування життя – це недороге рішення для захисту тих, хто залишився в живих і фінансово залежний від померлого. Перед обличчям екзистенційних ризиків наш калькулятор страхування життя допоможе вам знайти найкраще страхування для вас. Маєте питання? Звертайтеся до нас з упевненістю. Ми з радістю проконсультуємо вас електронною поштою та телефоном щодня.